Доброго дня, шановні! Вийшла трошки на вулицю, бо побачила з хати, що розцвів тюльпан. Це моя така грядка імпровізована, тут не копано, тут просто мульч скинули. І будемо сюди оце нарциси знімемо. Ось гіацинтик тут такий гарненький. От. Тюльпани. Ось я вже посадила е, полин. Це ромашка, торік садила. Ось там ромашку. Ось, а це такий красунчик. Бачите, як густо. Ну, я тут не один посадила, я їх багато посадила, тому такий кущик гарний. От, а це я перекидала, аби хащу не розносило, поки воно влежалося. Ну, вже влежалося, це приберу. А це тикнула шекіра сакура нішики. Верба така є у сусідки. От, а це айстра пізня, оця осіння. Теж буде і полин теж кущик. Вони високі, гарні. Ось, а це, подивіться, моя шпальна грядка посадила тюльпа, ці е, нарциси. І ось вони вже дали про себе знати. Гарно. Ну, ще немає, так сказати, немає зелені, бо холодно, зовсім, зовсім ще холодно. Бачите, навіть трава ще не позеленіла так, як треба. От. Ще мокро. Ось отам видно, що мокро. От гараж наш біля гаража дуже. А от там біля машини, от за е, машини. От тут у нас залізна дорога йде, недалечко чути. Отам от внизу. Зараз, може, я встигну, покажу вам трошки. О, бачите, там поїзд іде. Там це йде з Торонто до Монтона, а може й далі йде. От. Ось. Холодно ще немає тої теплоти, бачите, суничку трошечки прибрала. Але ще треба підсипати її, щоб вона... Оця зорька ясна. Ну, піду холодно. Ось такий довгий поїзд. Бувайте здорові, гарного настрою вам.